Ти знаєш, що люди для чого найчастіше використовують зараз нейромережі? Ви, от якщо знаєте, зупиніть це відео і напишіть, для чого найчастіше сучасні люди використовують нейромережі. Ну, в смислі, яким чином вони використовують ChatGPT, знаєш, для чого?
Для чого? Ну, послухаю твою думку.
Кажуть, що вони спілкуються з ChatGPT як з психологом.
А, ну, і туди скидають все, все підряд про себе. Та мені от цікавий.
Да, з точки зору хакерів це прям кладязь.
Мені цікаво, та, з точки зору хакерів, з точки зору юридично, чи можна потім це буде там доказом, чи може це бути доказом в суді, тому що люди реально такі відверті речі деколи пишуть бездумно в ChatGPT.
Вже є кейси, коли нейронка запропонувала, по-моєму, чи дитині, чи комусь суїциднуться. Є таке вже?
Ні, та, є, звісно. Ну, тобто це дуже небезпечні кейси. Мені цікаво, чи це можна далі, ну, бо вони 100% зберігають усі чати, які ми видаляємо, також вони зберігають.